З жовтня в українців з'явилась нова можливість захистити свої банківські вклади від коливань курсу, розповідає представник НБУ Володимир Лепушинський.
Це такий депозит, який дозволяє захистити свої вкладення від зміни офіційного обмінного курсу. Тобто, як це працює? Клієнт вкладає кошти, банк гривневі, банк купує для нього валюту за офіційним обмінним курсом Національного банку. Ці кошти зберігаються на депозиті строком не менше 6 місяців, і потім вони продаються коли вичерпується строк депозиту, за офіційним курсом на момент цього припинення депозиту. І клієнт отримує свої кошти назад у гривні, але вже за новим курсом.
Таким чином, якщо офіційний курс Нацбанку зміниться, відповідно зміниться і обсяг вкладу у гривні. Сума операції може бути необмеженою, зазначає спікер.
Будь-яку суму, яку клієнт банку бажає обміняти, таким чином захистити від зміни офіційного курсу, якщо в нього є певні побоювання щодо девальвації, він може будь-яку суму вкласти в цей депозитний продукт і, відповідно, убезпечитись від зміни обмінного курсу.
Умови інших депозитів із запровадженням нової опції жодним чином не змінюються, підкреслює наш співрозмовник. І додає, що нововведення скоріше розраховане на страхування заощаджень українців, аніж на їх примноження.
Важливо наголосити, що цей продукт, він не дає гарантованої можливості заробити. Тобто там платиться невеличка процентна ставка, і наперед визначити, яким чином зміниться обмінний курс у майбутньому, неможливо. Тому і прибуток не гарантується, але гарантується захист від зміни обмінного курсу.
За оцінками НБУ, новий інструмент створить альтернативу для українців, які звикли вкладати гроші в долари, і дозволить знизити тиск на готівковому валютному ринку.